Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такі неперевершені крильця. Я вже підготувала собі ось крила. Я буду використовувати ось такі плечові частинки. Зараз в маркетах продаються крила вже ось порізані на частинки, можна собі вибрати те, що хочеться. У мене тут сімсот п'ятдесят грам ось таких плечових частинок крила. Я їх вже помила і злегка обсушила. І також підготую зараз паніровку для своїх крилиць. Я вже ось собі у миску відважила тридцять грамів кукурудзяного крохмалю, можна, звичайно, замінити і на картопляний. І буду додавати сюди спеції та сіль. Я на свою кількість візьму приблизно десь ось так дві треті чайних ложки солі. Тепер сюди буду додавати чайну ложечку сушеного меленого часнику. В принципі, спеції можуть бути абсолютно будь-які на вибір, я, як завжди, пропоную свій варіант. Також сюди додаю пів чайної ложки копченої паприки, чайну ложку звичайної червоної меленої паприки. І ще додам суміші перців десь приблизно одну четверту чайну ложечки. І все тепер потрібно перемішати. Паніровку я ось вимішала до однорідності і знадобиться також деко, я вже його проклала пергаментом. Далі частинки ось крилиць буду обвалювати у паніровці і викладати на деко. Я запанірувала і ось так залишаю їх прямо на деко хвилиночок на п'ять-десять. Для того, як паніровка ось трошки по крильцях розчинилася, буду відправляти запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку поки що на двадцять п'ять хвилин. Поки запікатимуться крильця, я підготую своєрідну глазурь. Мені для неї буде потрібен соус або кетчуп. Я буду використовувати домашній кетчуп, сто грамів у мене тут. Можна, звичайно, взяти будь-який кетчуп або будь-який улюблений соус. Також шматочок вершкового масла у мене сорок грамів і столова ложечка цукру. Її можна замінити на ложку або півтори ложки меду. І буквально одна четверта чайної ложки солі. Можна додати також перцю, можна додати ще якихось спецій, але я цього робити не буду. Далі всі компоненти потрібно буде об'єднати. Всі інгредієнти я переклала у кастрюльку, і кастрюлю я ось уже поставила на плиту. Вмикаю вогонь трішечки нижчий, аніж середній, у мене це четвірка. І ось так злегка перемішуючи, потрібно довести все до кипіння.
Ось у мене вже закипів. На цьому етапі зменшую вогонь до маленького і проварю при постійному помішуванні хвилиночки дві-три. Соус прокипів у мене дві хвилинки, ну або глазур, по-різному можна сказати. Перелила я ось її в мисочку і поки що залишаю. Запікалися у мене двадцять п'ять хвилин, ось що на даному етапі. Тепер їх потрібно перевернути на інший бік. І далі знову буду відправляти у духовку при тій же температурі сто вісімдесят градусів ще на десять хвилин. Загалом крильця провели у мене в духовці тридцять п'ять хвилин. Я ось підготувала тарілочку і поки що перекладаю їх ось сюди. Буквально хвилиночок на п'ять залишаю. А далі я беру свою глазур, виливаю її сюди до крилиць і перемішую. І знову крильця повертаю на деко. І далі знову буду відправляти запікатися. На цей раз розігріваю духовку до температури двісті градусів і потрібно буде десять-п'ятнадцять хвилин. Ось готові вже мої глазуровані крильця. Вони мають ну просто неперевершений аромат, ось такий красивий вигляд, і повірте, що вони надзвичайні на смак. Тож обов'язково приготуйте та спробуйте. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.